Ці руки нічого не брали. Депутат і журналіст Сергій Лещенко, який купив квартиру в центрі столиці за 300 тисяч доларів, заявив, що гроші заробив чесно, а частину йому позичили. Відомий викривальник корупціонерів тепер сам просить НАБУ перевірити купівлю його помешкання, аби відвести від себе підозри. А голова фракції Народного фронту Максим Бурбак закликав Лещенка скласти мандат через скандал із купівлею елітної нерухомості. Тетяна Боковня більше.
Обурення серед політиків і кепкування в соцмережах. Таку реакцію викликала нова квартира на 192 квадратних метри народного депутата Сергія Лещенка, яку кілька днів тому він придбав у самому центрі столиці. Походження коштів на неї сам Лещенко пояснив так. Частину заощадив із прибутків від ресурсу «Українська правда», як його співзасновник, частину позичив у колеги, частину взяв у коханої, яку в себе на сторінці соцмережі називає улюбленою людиною. У походження цих коштів мало вірить його колега-нардеп із Народного фронту Павло Пинзеник. І в словах Лещенка бачить багато невідповідностей.
Він говорить про те, що квартира є де-факто сумісно, спільною сумісною власністю його і ще однієї особи, яка не є публічною особою, є його, я так розумію, цивільною дружиною. В той же час ми читаємо договір, який він уклав, і там написано, що куплена ця квартира виключно за його особисті кошти, і у фактичних шлюбних відносинах він ні з ким не перебуває. Як мінімум, має місце неспівпадіння.
Не добирає слів на адресу Лещенка головний радикал Олег Ляшко і вимагає від працівників Національного антикорупційного бюро перевірити статки колеги.
І виявляється, дівчина, з якою місяць тому познайомився, вже дала 100 тисяч на придбання квартири. Познайомте мене з такою дівчиною. Де її знайти таку дурну? Місяць знає чоловіка, вже 100 тисяч доларів віддала на квартиру. Це як треба народ за лохів тримати, щоб такі легенди розказувати. Там позичив, там позичив, у тієї дівчини позичив, тієї дівчини позичив. Що це за Альфонс? Брехун і імпотент.
Захищати Лещенка відразу ж і дуже емоційно кинулась та сама улюблена людина Анастасія Топольська. Щоправда, письмово. Інтерв'ю українським журналістам діджейка наразі не дає. У неї щільний гастрольний графік. Завтра Барселона, у вихідні – Москва. Квартиру вона називає мрією, а працю, якою заробила на неї гроші та віддала Лещенку – дикою. На захист свого колеги Сергія Лещенка стала і його колишня подруга та колега, депутат Світлана Заліщук. Каже, Сергієві вірить, проте теж чекає детальних пояснень, де той насправді взяв кошти на придбання новенької квартири.
Ми жили в моїй квартирі. Так, справді, ми зустрічалися з Сергієм. Для мене є абсолютно принциповим одна річ. Наскільки гроші, які були сплачені за цю квартиру, зароблені чесним шляхом. Друге, наскільки ця купівля, це придбання житла не порушує засади антикорупційного законодавства.
Це той самий елітний будинок у столиці на вулиці Івана Франка, 11, де міститься нове помешкання нардепа. Сюди журналістів без проблем пускають робітники. Вони наразі закінчують будівництво.
У нас два дитина це так.
11 це, по-моєму, навіть шостий.
Тут на шостому поверсі і міститься квартира 11, у якій мріятимуть про велику родину Лещенко з Топольською. Усі двері зачинено. Знімати двері самого помешкання нардепа раптом забороняє охоронець.
Нельзя находиться здесь.
У паспорті будинку зазначено, що він мав бути зданий іще 2012 року, але будівництво триває досі. Крім новенької квартири в центрі столиці, ЗМІ приписують нардепу ще принаймні дві квартири в Києві, а також у середмісті. Підтвердити це або спростувати Лещенко зможе вже завтра. Сьогодні він у Грузії на конференції. Тетяна Боковня, Валентина Мудрик та Сергій Азаренко. Спецкор 2+2.